Привіт усім, хто на моєму каналі. Ми зараз у саду, і погода сьогодні прекрасна. Кінець вересня, і зараз ми у саду. Покажу, які тут гарні червоні яблука. Ось яке гарне яблуко. Воно тих великих яблук. Гарне червоне. Ось є ще одно таке гарне. Є яблука різних сортів. Ось. Це зимові яблука. Вони кислі. Ось такі. І ось ще одно є таке гарне. Це дуже величезне яблуко. Це зимове. Вони, смак у них кислий. А поки ми збираємо яблука, я тут побачила одну дивну рослину ось такими ось такими плодами. Чи це квіточки, чи це плоди. Якщо хтось знає, то можете прокоментувати і сказати, що це за така рослина у нас. Зараз кінець вересня, і вона зараз ось, ось в неї такі гарні, красиві такий вигляд. Невеликий кущик. Так, а ось ці ябка дуже, дуже-дуже солодкі. Ось такі невеликого розміру. Так, а це у нас вишенька. І на вишеньці ось такий у нас є такий гриб. Виріс. Зараз осінь. І гриби ростуть різні, не тільки опеньки, які зараз у лісах, а ось такі гриби навіть на деревах ростуть. Осінь є пора грибна.
Такі у нас справи. Так, будемо ще дивимось тут зараз. Так, ось тут у нас ще є жовтеньке гарне яблучко. Так. Будемо йти. Тут, а нас тут калина ще дозріває. Дозріває. Калина. Така у нас калина. Сьогодні погода прекрасна, навіть сонечко виглядає. Така у нас погода. Прекрасно. Пташки співають. Гарного всім дня, мирного всім неба. Всього вам хорошого і до наступних відео. До побачення. Па-па!